Бачите, раз, два, дивіться, як файно зупинився, три, чотири таких досить нежирних. Пшениця була, потім соя і знову буде пшениця. Значить, де не глянь, всюди, як кажуть, є оця біота, яку ми зараз плугом типа знищили. Нічого ви не шарите, нічого воно не буде знищено. Чим? Воно його легенько чик прикрило. Якось отак. Чорноземчик. Що орю в склад, знаєте що, бо ну, помилково моє поле МТЗ вернув в розгін. І там такого ровагу зробив, що я мушу тепер то якось вирівняти. Ну і МТЗ оре отако, що після МТЗ, бачите, знову ж таки чомусь така земля. Не має така бути, має бути пухка рихла. От таке от маленьке колесо, 35 см ширини воно має. Буксаває, буксаває. Шуфеньк, непобедімий, не буксаває.